Бізнесмен Гринкевич та художниця Морозюк. Історія кохання. Українські Ромео і Джульєтта. Він дуже багатий, вона дуже талановита. Кілька місяців світські видання обговорювали цей роман. Вони повинні були одружитись. І, можливо, ще одружаться. Але не факт. Його звинувачують в крадіжках, в особливо великих розмірах. Її звинувачують в тому, що вона все знала, підтримувала і не зробила нічого для того, щоб його зупинити. Кар'єра бізнесмена майже закінчена. Кар'єра художниці майже закінчена. Чому? Вона ж ні в чому не винна, з одного боку, кажуть одні. Вона винна в тому, що приймала від нього цінні подарунки і взагалі була поруч з ним, кажуть інші. Насправді, історія Гриневича і Морозюк – це яскравий приклад того, що корупціонери – це не окремий прошарок суспільства. Корупціонери – це частина цього суспільства. Це люди з будь-якого прошарку. На превеликий жаль, це ми з вами. Морозюк неодноразово висловлювалась з приводу неприпустимості корупції в українському суспільстві. Але коли справа дійшла до особистого, вона закрила на це очі. І так роблять багато українців. Ми дозволяємо корупціонерам існувати, якщо це наші близькі, знайомі, родичі. І не підтримуємо корупцію, готові з нею боротись, якщо це хтось незнайомий. Українські журналісти воюють проти олігархів, які корумпують українське суспільство, але не проти тих олігархів, яким належить саме їх видання. Українська правда, яка належить Томашу Фіалі, бізнесмену, воює з корупціонерами, яким належить якісь інші видання. Корупціонери з іншими виданнями воюють проти бізнесменів, яким належить «Нове время». І так далі по колу. Журналісти Ріната Ахметова та його видань і пов'язаних з ним медіаресурсів рішуче засуджують корупцію в українському суспільстві загалом, забуваючи при цьому, що саме Рінат Ахметов корумпував величезну кількість чиновників і з їх допомогою заробив величезні статки в Україні. Корупція – це частина нас. Ми ставимось до корупції з розумінням, коли вона вигідна саме нам. Ми безпринципні, ми не помічаємо зла поруч з нами. І те, що відбулось з Гриневичем і Морозюк, лише доводить це. Обвинувачення в корупції під час військового стану, під час війни, повинно стати плямою на все життя. Плямою, яка лягає не лише на чиновника, плямою, яка лягає на все оточення, на сім'ю, на близьких, на наречених. Лише в цьому випадку є можливість позбавитись корупції. Як сказав хтось з дописувачів в Твіттері, корупція в Україні повинна засуджуватись суспільством так само, як і педофілія. Але жодний антикорупційний діяч, жодна антикорупційна організація, жоден антикорупційний блогер не зможуть перемогти корупцію в державі, якщо ви не почнете перемагати корупцію поруч з собою. Поки ви будете дозволяти корупціонерам існувати, тому що вони дарують вам обручки або просто купують вам сосиски.